Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні, сьогоднішня наша тема – це заробітні плати вчителів освітян. Скільки вони мають заробляти? І як про це думає, в першу чергу, освітній омбудсмен. Є така окрема посада при Міністерстві освіти України. Ми зараз прочитаємо дану статтю, зрозуміємо її зміст, як думає освітній омбудсмен на питання заробітних плат вчителів освітян. І в кінці зробимо висновки по цьому питанню стосовно заробітних плат вчителів. Так ось, освітній омбудсмен. Що це за посада? Для того, щоб ми розуміли, про кого ми кажемо. Це посадова особа в першу чергу, на яку Кабінетом міністрів України поклад-, покладається виконання завдань із захисту прав у сфері освіти. В першу чергу. Освітній омбудсмен призначається на посаду Кабінетом міністрів України строком на п'ять років, без права повторного призначення. І, відповідно, в Україні є дана особа, яку, яка займає дану посаду. Це Горбачов Сергій Іванович. Він дану посаду освітнього омбудсмена займає з чотирнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ось таке питання. Яка ж середня заробітна плата вчителів в Україні? І по останнім даним, середня заробітна плата вчителів в Україні за дві тисячі двадцять третій рік складала приблизно тринадцять тисяч гривень. У Міністерстві освіти та науки розповіли, скільки мають заробляти українські освітяни. І, відповідно, Міністерство освіти та науки представляє освітній омбудсмен. Про цю посаду ми сказали. Те саме це Горбачов Сергій Іванович. Так ось, його слів. Наразі зарплата, зарплатня педагогів не сягає навіть середньої по Україні. Якщо взяти середню по Україні, вона не досягає навіть оця зарплата вчителів. Це зауважив освітній омбудсмен Сергій Горбачов. Його цитата. На мою думку, вчитель має заробляти середню зарплату плюс п'ятдесят відсотків. Мені так здається. Наразі у педагогів навіть не середня, сказав він. Ось його бачення.
Якщо казати про середню заробітну плату українців, то ця цифра сягає майже двадцять тисяч гривень на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо взяти джерело, а це Пенсійний фонд України, то вони зазначають, що середня заробітна плата в Україні від чотирнадцяти цілих дев'яти десятих до п'ятнадцяти цілих чотирьох десятих тисяч гривень за перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Ось дана стаття. Ось дана позиція освітнього омбудсмена. Він прив'язується до середньої заробітної плати в Україні. Чому він так гадає, що саме треба від середньої зарплати плясати? Це хибна думка. І ця думка не призведе до того, щоб була змінена ситуація з зарплатами освітян. Треба врахувати саму посаду. Посада вчитель. Від цього треба плясати. Бо вчитель – це той виконавець, від якого буде залежати, з якими знаннями вийдуть діти. А вони вийдуть з тими знаннями від того, яку ж заробітну плату буде отримувати цей вчитель. Тобто має бути та мотивація для вчителя, щоб вчитель віддавав все те для того, щоб діти, коли навчались в середніх закладах освіти, вони вже сформували свою думку, ким вони будуть, коли вийдуть з цих закладів середньої освіти, зі шкіл. Для цього вчитель має надати все необхідне дітям у вигляді знань, у вигляді підходу, у вигляді розуміння. А це залежить від мотивації вчителя, в першу чергу. Також це залежить від програм освітніх, від підходу, як подавати дітям, школярам різні знання, для того, щоб вони знайшли себе, для того, щоб вони в майбутньому вже мали на меті, ким вони будуть. І щоб це було корисно в першу чергу для вчителя, бо він є виконавцем цього найважливішого завдання – сформувати у людей, у молодих людей, саме ту позицію, яка надасть результат для держави. І, відповідно, діти будуть розуміти, що їм необхідно.
А це має бути та заробітна плата, яку вчитель буде сприймати і буде віддаватись у вигляді всіх тих знань, які мають бути у дітей. І, відповідно, якщо ми кажемо про заробітні плати, то ми маємо спиратися на Конституцію України, а не те, як зазначив освітній омбудсмен Сергій Горбачов з прив'язкою до середньої заробітної плати в Україні. Середня заробітна плата, вона змінюється. Це не результат, це не показник. Показник – це право на достатній життєвий рівень. До речі, це в Конституції України наголошено в статті сорок восьмій, що включає для себе достатнє харчування, одяг та житло. І не просто це, а ми маємо справу з вчителем. Це та окрема посада, для якої треба відноситись з повагою. Бо вчитель має в своїй діяльності весь час розвиватися, вдосконалюватися. А для цього треба, щоб була необхідна мотивація, а це кошти, це та заробітна плата, від якої буде залежати успіх вчителя, його професійна діяльність і, відповідно, результат, який будуть отримувати діти. І треба прорахувати всі моменти вчителів, які працюють в середніх закладах освіти, які навчають дітей, скільки вони мають отримувати, яку суму. Бо ця сума надасть важливий вектор в розвитку країни, в розвитку держави. Бо діти, які вийдуть зі шкіл, від них буде залежати, яка це буде держава. Від знань, які вони отримують. А знання надає вчитель, виконавець. І ось цьому виконавцю треба надати таку суму коштів, щоб було все для нього зрозуміло. І щоб він виконував свої завдання, свої функції, свою діяльність належним чином, на сто відсотків віддаючись своїй роботі. Ми не кажемо зараз про, про суму, це треба враховувати. Але підхід ми сказали, а не так, як сказав освітній омбудсмен Сергій Горбачов, прив'язка до середньої заробітної плати. Це просто жах. Це не та позиція. Позиція має бути інша. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це відео. Якщо у вас є питання, пишіть, ставте вподобайки, залишайте свої коменти обов'язково, ставайте підписниками. Сьогодні ми казали про заробітну плату. І це важливий момент в розвитку країни. Всім вам дякую, до нових зустрічей.